Друзі, хотів розказати вам маленький лайфхак, як минулого року я боровся з бур'янами, коли часник вже в такому стані, коли він закрив міжрядку і сильно не хочеться всплошну кропити весь часник, і він від того потім менше мав стресу. Досить просте рішення придумав. Здається, таке навіть в інтернеті бачив, в магазинах продавали. Я не купував, взяв звичайну каністру, обрізав верх, тут, як бачите, вставив форсунку, обклеїв гарячим клеєм і по одному міжряддю ходив туди-сюди. На оприскувачу бризкав не на максимум, цим регулятором просто накрутив потрібний вилив і так окропив весь часник. Плюс в чому? В тому, що на часник точніше не попадає гербіцид, він від цього не стресує, не підгорає, а міждорядка вся попадає і трава горить відповідно. Як це відбувається? Ми йдемо просто, як бачите, попід листя і окроплюємо міждорядку. Морока тільки в тому, що постійно треба ходити туди-назад по одному тільки міжряддю. Хоча якщо взяти трійник на оцю штангу, зробити таких дві, а то й три, можна по три міжряддя за раз забирати. Ось так. Кому знадобиться, користуйтеся.